Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо такий гарний сонячний день двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Друзі, гарненька погода, пару градусів тепла, в районі трьох градусів зараз є, зранку був приморозок. І до вашої уваги, напевно, давно не було, старий легендарний Урал два Т Електрон. Ось. Ну, що хочу сказати. Вирішив його трошки витягнути. І щоб завести його. Однозначно треба завести. Пила дві тисячі другого року, моя перша пила. Ось. Я нею перерізав, я її колись планував, думаю, продам, а думаю, не буду продавати. Ну що, попробуємо зараз запустити, врушити. Значить, до вашої уваги, храповик ще, друзі, рідний. Тому що перед кожним запуском бензопили я його завжди пальцями отак витягую, щоб зацеп був. І тут також він в ідеальному стані. Тут нема що нарікати. От і все. Так що давайте зараз будемо запускати її. Зараз я кран відкрию, щоб бензин пішов. Мабуть, так вниз вроді, правда? Щось там застоялося, якесь таке коричневе. Не поймеш, що то таке за жижа. Масло. Бензин випарував. А ми маємо масло, дивіться. Я не думаю, що це є бруд, а може і бруд якийсь. Зараз гляну. Зараз ми його випустимо тоді, той бруд. Якщо то так. Щось таке типа є, да? З бака. Угу. А ні, це масло, друзі. Це є масло, бруду як такого нема дуже. Треба його вимити акуратно зараз. Неохота мені з карбюратора витягувати отут все. А зараз будемо бачити, як ми його вимиємо акуратно, вставляємо шланг сюди з сумішю паливною. Ага. І забираємо. Такий як бруд якийсь. Чи що, зараз глянемо знову. Порядок. Так, добре. Тепер ставимо шланг в карбюратор. Перепрошую, в той жмем сюди. Бензин не тече. Не тече, тому що треба натиснути голочку. Зараз подивимося. О, вже набирається. Дивіться, бачите? О, вже набирається в шланг. І зараз піде вниз. О, це вже мене тішить. Дивимося, що пішло в карбюратор.
Так, воно собі далі затягне. Вона нам не заведеться, як не буде палива. Так, я так, знаєте, як я не раз робив, щоб було швидше. Отак. Все. Зараз у нас піде бензин звідси, якщо покапає. О, вже чвакає. По-перше, пилу треба завести, щоб вона не застоювалась, друзі. Ну, давай, дорогенька. Палець болить тиснути. О, все, є бензин. Я думаю, я підсоса навіть не відкриваю. Друзі, підсос. Догори є перекрита заслонка. А ми будемо на відкритій робити. І тому зараз беремо і запускаємо то все. Хай пройде. І тоді вже будемо бачити, що воно скаже. Ну що, поїхали. Давайте. Але то треба було в той бік розвернути. Газу не даю. Так, заглохло. Але завелася з першого разу. Причина, що бензин, правда? О, пішов. Добре, але я без підсоса просто. На підсосі, може би, і вона попрацювала трошки. Опа. Що це значить? Щось карбюратор. От хочу різати, наприклад. Правда, воно не йде. Зараз я гасну, заведу і гасну. Не поступає паливо добре. Не поступає, друзі, паливо. Оце вже не тішить. Зараз вона може трошки розмокне там і то все піде. Але факт той, що з першого разу все схопило, все завелося. Знов даю газ трошки, щоб більші оберти пішли. Може, її вже залило, не знаю. Опа. Бачите, отак виглядає. Все. Певно, свічка мокра, гарантія. Отаке, так що зараз дивимося. Добре, я зараз розберу, подивлюсь і тоді вже скажу ситуацію, яка була. Так, ну що, відкручую я свічку. Звичайний свічковий ключ нам не підійде. Беремо львівського мотозаводу ключ-пістолет. То знаємо, Пет Карпати, Верховина. Відкручуємо зараз свічку. Дивимося, але я тут обдую. Оцей весь бруд. Так гарно запустилась, щось так якби, можливо, якась причина переливу є. Такого в мене не було ніколи, фактично, вона як годинник була. Ну, нічого і не бракує, зараз перевіримо. Що вона хоче, красуня.
Іскра як кінь, друзі, дивіться. Якщо вам видно, страшна іскра, величезна. Дивимося на корпус. Як завжди перевіряли там. Є, нема іскри. Чи є іскра. А я вам скажу, що може бути. Та є іскра, куди її не діти. Не бути. Я тут нічого не робив ще в тій пилі взагалі. Крім заміни карбюратора, бо тому що роз'їло голку. Сам наконечник. Нічого ще не робилось, друзі. Так, що пробуємо, продули її. Що там бенза є? Причина в карбі. Дивимося, чи заведеться. Бачите, карбюратор не дає палива. Не пускає. Або бензопровід, або то. Коротше, зараз так. Я то все розберу, бо з тим, по тих пилах ви багато бачили вже. І зараз перегляну, зроблю, і тоді вже будемо запускати. Скажу вам причину, чому, і що, і як, і до чого. Так, друзі, ну, е, в першу чергу, звичайно, то, що простіше. Е, зняв я шланг. Зняв я шланг. Відкрив кран, а воно так, знаєте, бензин собі кап, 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 як воно має так текти струйкою, йому просто бракує тому бігемоту. І що ми бачимо? Увага! Зараз я вам покажу, чекайте, щоб так гарно його поставити. Зараз то забираємо, то сюди. Дивіться, фокус-покус, барамбокус. Скажіть, як воно може текти? Дивіться, якийсь, я не знаю, що за цирк. Зараз треба полоскати бак. Знову свіжа робота. Дивіться. Дивіться, якісь відкладення, я не знаю, гумові чи що то. Смердить, та як, та як бензин такий застояний, то треба все спускати і... Дивіться, видуваємо зараз акуратно, як воно буде. Бачите, дивіться, який отвір тепер чистий. А перепрошую, було все так завалено. І він буде зараз текти нормально. Я промиваю бак, ставлю кран, друзі, і запускаємо. Такий варіант буде у нас зараз. І буде вона працювати, які варіанти? В неї варіантів нема. Так що отаке, бачите, в першу чергу, ніж лізти десь в карбюратор, там теж є сіточка. Але в першу чергу до крана треба глянути. Так як вона стояла після роботи, оцей залишку оцих, цього бруду, воно утворилось, кристалізувалося в бензині, в паливі. Напевно, також паливо треба зливати, тому що тут бак алюмінієвий, йому нічого не буде.
І випрацьовувати бензин до кінця. Що я і зроблю? <clears throat> Просто періодично заливати свіжого, запускати її, щоб порухати поршневу, щоб там не ржавіло, наприклад, і карбюратор мембрани, щоб не дубіли, щоб трошки паливною сумішю маслянистою змастилося і все. Так що зараз доробляю і запускаємо, дивимося. Так, друзі, ну що, закрутив я кран, поставив бензин, якщо чесно, чистий був. І нічого йому не бракувало. Грам чотириста залив паливо. Дивіться, відкриваємо кран. Зараз я перехилю. А, воно не йде, бо тому що треба, напевно, голку натиснути. Ну, поки попаде, то паливо, дивіться, воно набирається, бачите? Набирає, набирає, щось там тече. Зараз, зараз, о. Мало палива, тут бак літра шістсот. Одною рукою тяжко. Добре, зараз йдемо на низ і будемо набирати паливо. Трошки. Щоб побачити це все. Так. Паливо є. А що тут ще? Нема, добре. Пішло. Пробуємо запускати. Увага. Так, друзі, робимо запуск. Без газу. А ти зараза, ти бачиш? Напевно, що прийдеться ще карбюратор розбирати. От бензин поступає, але там не йде. Добре. Добре, поїхали ще раз. Не хоче йти. Аж ніяк. Певно, сіточка забита внизу. Бачите, що робить? Без варіантів треба розбирати. Не поступає добре. Факт той, що суміш йде, нормально, але нема палива добре. Не раз мені по руках валив цей стартер, неодноразово. Поїхали.
Бачите, не йде. Значить, внизу сіточка також. Ну що, я зараз розберу сіточку ще. Без варіантів. Значить, не поступає добре паливо. От, і воно, напевно, кристалізувало. Так, друзі, причина номер два. Я карбюратор так вже розібрав, чисто типу почистити, але фактично, дивіться. Я його вже там почистив. Дивіться, скільки того сміття, і бак чистий. Бак чистий, напевно, кристалізується. Дивіться, тут завал. Масло, мабуть, з бензином, я не знаю. Ну то просто я з того всього зимний. Я не хочу компресором видувати, бо тому що е- зараз тихо, сіточка вискакує. Дивіться, що тут все творить. Йой-йой-йой-йой-йой. Ага, тут пружинка йде, а сітка в самому низу. То цікаво, цікаво. То дуже цікаво. Як я маю витягнути, скажіть, треба брати гачка якогось. Стоп, чи вона тут є десь? А, во вона. Все, я перепрошую. Є сіточка. Треба акуратно і з нею дуже обережно себе поводити, щоб її не пробити. Ось вона, бачите. От, зараз я її продую ще. І все. І можна збирати. Буде так, збираю і тоді вже будемо чіпати. Так, друзі, зібрав я вже карбік. Значить, що я хотів сказати ще. Отак, в загальному, так як він розібрався вже, то я його вже всього пройшов, прочистив. Нічого більше ніде в, в, в цілому карбюраторі не було, тільки виключно, друзі, під сіточкою. Над сіточкою та пружинка, що стоїть, забито було. Я зразу зауважив, що бензин не йде. Як правило, коли все чітко, паливо поступає по шлангу дуже швидко, жжк, опускається. От зараз ми перевіримо з вами, як будемо вже ставити. І цей, тепер відкрутив гвинти якості суміші. Ну, і цей. Тут ми маємо газ, тут є підсос, бачите, від фільтра. Значить, то є гвинт малого газу, як є сказано в книжці, і гвинт великого газу. Так би мовити, по-простому, по-нашому, по теперішньому L від заслонки газової. Бачите. І H. Він знаходиться завжди від підсоса, друзі.
Бачите, він є від підсоса. От, і все. Е, регулювання. Тоді, як я регулював, коли я її був зробив, фактично все чисто було, все гарно. І бачите, вона постояла півроку, може більше, і отакі от чудеса сталися. Сам собі, я думав, зараз так витягну, диркну, похвалюся, як вона гарно заводиться і файно працює. Ну, завелася вона з першого разу, друзі. А працювати заглохла, як ви бачили, все разом з вами заводили. Значить так, налаштування попереднє я був зробив тоді, коли я її вже відрегулював на горячу, це є один і один оберта. І тут один і один оберта, Елька один і один оберта, один і один оберта, один і два, отак максимум. Розумієте, кожний по оберту і чуть-чуть, і один. Отаке от. Якщо взяти, наприклад, по годинниковому типу, так би мовити, це є десять, один оберт, так? І тут десять, то буде десять і одинадцять, одинадцять з половиною. От і все. Кожний один і один, один і один. Ви відкручуєте, там вже бачите, що вона хоче. Але в загальному вроді нормально. шість двісті, шість чотириста в неї максимальні оберти, друзі, не зловживати, як говориться, отими речами, щоб було, щоб було не зловживати цими речами, щоб забідняти. От ще трошки, ще трошки, буде менше їсти бензин, але в кінцевому результаті завалили поршневу, розумієте, перегріли. І тому чітко виставляйте, щоб вона не верещала. Якщо чесно, я взагалі, коли нею працював, друзі, то я працював шістдесят відсотків газу, я більше не давав. стокубовий двигун, повірте, що вона має потужність з надлишком, з надлишком. І тому так все виглядає. Все, тепер ставимо ту штучку під регулювання. Так, от така пластмаска у нас є. Зараз газ трошки піднімемо. Чик-чирик. Ну, холостий хід, ви знаєте, регулюється вже на ручці газу. Отаке. Відносно, коли відрегулювали вже карбюратора, тоді вже холостий виставили, бо тому що холостий буде гуляти відносно того, як ви регулюєте. Якщо збагачуєте, він буде падати, якщо забідняєте, він буде піднімати. Для чого вам, щоб ланцюг крутився, а вам треба на горячому двигуні стабільні оберти добитись. Так що так. Добре, ставимо зараз і пробуємо, дивимося. Так, друзі, а тепер момент істини. Палива ще долив трошки, щоб там трошки більше хлюпало, відкриваємо кран. Паливо не йде. Зараз я її тако чуть-чуть підхилю на цей бік, щоб воно більше сюди стекло, до крана. І тепер увага, жмем, тиснемо на кнопочку. Дивіться, як полетіло паливо, бачите? В моменті набирається. В моменті. В моменті. Все. Добре. Тепер будемо запускати.
Ну що, пробуємо заводити, я так думаю. Пробуємо. Так, ну що. Паливо у нас є в карбюраторі, підсос я не відкриваю. Пила є відрегульована, можливо, десь трошки не коректанув, то може десь холостий бути завишений або занижений. Все, прекрасно, запуск, друзі. Зараз чекайте, може ще трошки треба йому дати паливо, щоб потекло, я перепрошую. Вона любить, щоб капнуло з неї все. Так само, як і дружби. Антикварчик заводиться. Зараз оберти скине трошки. Ну, може, треба було менше зробити, подивимось. Отак от, бачите, виглядає. Масло все поступає, все гарно, чистеньке. Отак, друзі, у нас наш Уральчик працює в тумані, правда. Зараз він вийде, цей туман, але я вам скажу, відкоректував, все відрегулював. Тобто її не треба витягувати на оберти, так як іншу таку пилу ручну малу. Давайте ще її зважимо. Попробуємо, що вона важить. Без шини, без, без заправки. О, москаль казиться вже, бачите, сирена пішла, би тобі добре було. Сатана францувата, блін. Так.
Увага, дивимося. По нулях. І зараз я її піднімаю тут ось. Увага! Скільки вона важить? дев'ять кілограм шістсот тридцять грам. Тепер до тої всієї ваги ми даємо шину з ланцюгом, то буде твердий кілограм. дев'ять кілограм шістсот тридцять грам, це є буде, це буде десять, друзі, кілограмів. шістсот тридцять грам, потім ще заправка палива півтора літри, це буде півтора кілограма. Блін, та, та, та сирена мене збаламутила. Значить, зараз рахуємо. десять з половиною. Зараз, зараз, я все буду рахувати. Так буде швидше. десять кома шістсот плюс кілограм плюс е, один і шість тисячу шістсот і плюс чотириста, нуль чотириста міліграм, нуль, або то треба було просто чотириста. Так, зараз, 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 зараз. Плюс чотириста. От. То треба було нуль чотириста, я перепрошую. Зараз воно мене все збаламутило. чотириста грам. Дорівнює. Щось мені нічого не понятно. Вийшло так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотириста. Коротше, народ, повна заправка з шиною, з ланцюгом, зі всім. Десь тринадцять з половиною до чотирнадцяти кілограм вона важить. От і до чого я веду. Та, пила тяжка, зараз кажете, о, як таким робити? Але ж колись працювали, завжди кажу, що забула корова, як телятом було, бо тому що іншого не було. В свій час, пам'ятаю, отакою ще різав. Ручною пилою, дружбою два, друзі. А хто мав от пили, чи там принаймні звичайні дружби, бензинові, а тим більше вже потім Урали, ну то вже було надзвичайно, я вам скажу. Це було надзвичайно. То вже був, як говориться, серйозний господар, хто мав пилу. Отаке от. Бо пили як таких ще не було, фактично. І е, в тому випадку це є валочна пила. Ви всі добре знаєте, що вона призначена для нижнього користування, а не десь по деревах лазити. Ти коли вже сперся на велику гілку, ну там сорок сантиметрів, так би мовити, чи кльоц якийсь такий е, сімдесят-дев'яносто сантиметрів, якийсь ясінь, ну то понятно. І стокубовий двигун, друзі, воно смалить, як не знаю що. Так що отака от справа, друзі. На нинішній час з тим всім.
Так що запустив я пилочку, ну що, зробимо контрольний вистріл. Та як я завжди люблю, вона постояла трошки. Ми з вами поговорили, зараз раз диркну без газу, без всього. Вона тепленька. Все як має бути. Увага. Так, щоб ви мене бачили, щоб я вам не заступав. Спираємося. Чекайте, чекайте, чекайте. Ну, не знаю, бензин є, все. А, бо тому що це підсосом глушиться, вона з першого разу. То коли підсосом глушиш, то завжди з першого разу не заведеться. Цю кнопку відключайте, нею не користуйтесь, бо може вбити катушку запалювання. Так що отаке, друзі. Значить, е- кнопка, яка глушить електрично, як я вже казав, нею не користуєтесь. Нема потреби, бо тому що вилітають катушки запалювання. І це лежало мені на землі і іржа кинулась. Треба то діло поправити. Значить, ми вимажемо її мазутою, а тоді вже хай собі буде лежить, вона собі вигорить потім. Так що таке. Так що пилочка, друзі, заводиться. Свічка стоїть, друзі, рідна. Ще з дві тисячі другого року. Я її ще не міняв, якісь запасні маю, так що... Казав, що я її продам, але я думаю, що не треба продавати, тому що в селі лежить ясен, який має дев'яносто сантиметрів, і він, напевно, буде на неї чекати. А трошки витягну, так би мовити, скажімо, пожартую по позору, ні? Мотор січа, я думаю, до того часу зроблю. Вже коли вона поїде щось там різати, але фактично нею мені теж приємно різати. Люблю, люблю. В свій час я і на дерева з нею наладився, різне було. Так що отакі от, друзі, таке от у нас вийшло відео сьогодні. Хотів похвалитися, завести, запустити. Після якогось довгого простою, ну, вона запустилася, звичайно, з першого разу, то що не поступало паливо, тому що кристалізувалось. На даний час я знімаю зараз шланг, виливаю бензин із бака і звідти, і запущу її, випрацюю в ноль. Все. Просто періодично треба буде, треба буде, друзі, запускати пилу і все, і на тому кінець, щоб мембрани не дубіли в карбюраторі, і все. Так що така справа. Все тоді. В такому разі, друзі, завершуємо наше кіно. Думаю, що вам сподобалось, хоч антиквар старенький, але повірте, в мене з нею зв'язано дуже багато хороших, приємних спогадів. Молоді роки, коли мені було, зараз вам скажу, скільки мені було років, двадцять, дві тисячі другий рік. Це мені було двадцять вісім років, здається. Та, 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 коли я її купив.
Отаке, відтоді я вже почав займатися різанням дерев. Отаке. Вже навики були від ручного зрізання. З дідом різали колись, стягували то все. Показував, звідки підрізати ручною пилою. І пішло вже потрошки-потрошки, вже досвід, досвід, досвід. І по нинішній день собі працюємо. Так що отаке. Ну, а тепер, напевно, вже буду з вами прощатись. До нових зустрічей. І всім па-па. Всього всім найкращого. Будьте здорові. Буде Україна, друзі. Слава Зе Се У. Всього доброго вам. Будьте здорові, па-па.